Розкіш, що пахне жасмином та силою природи. Французький бренд Sisley – це не просто косметика, це ботанічна алхімія, яка підкорила увесь світ. Сьогодні ми розкриємо, як маленька сімейна компанія стала одним із найвпливовіших косметичних брендів преміум класу. Вітаємо вас на каналі Історії Легенд. Компанія Sisley була заснована у 1976 році Юбером д'Орнано. До цього він працював з брендом Ornel, де вже експериментував з фітокосметикою. Цікавим є те, що назва Sisley жодним чином не пов'язана із одноіменним імпресіоністом Альфредом Сіслеєм, як багато хто думає, а була обрана за елегантність у звучанні. Родина д'Орнано має аристократичне коріння, родичі колись навіть мали політичний вплив у Франції, а концепція з самого початку була у поєднанні науки та ботаніки. То що ж таке фітокосметика? В першу чергу фіто – це рослини, і завдяки саме ним Sisley став піонером у використанні висококонцентрованих рослинних екстрактів у догляді за шкірою. В той час, коли інші косметичні гіганти покладалися на хімію, Sisley обрав шлях природи: ефірні олії, трав'яні екстракти та технології доставки активних речовин у глибокі шари шкіри. Цікавим є те, що багато їхніх формул тестуються роками перед запуском. Справжня революція відбулася у 1980 році, коли на ринок вийшла Emulsion Ecologique – один із найвідоміших продуктів бренду. Він був революційним: легка текстура, але глибока дія. Містив цинцелу азіатську, женьшень, розмарин та кінський каштан. На той час це було незвичним та продавався мільйонами копій і до сьогодні залишається бестселером. Після смерті Юбера д'Орнано у 2015 році бренд перейшов у руки його дітей Філіпа та Ізабель. Філіп став генеральним директором, а Ізабель очолила креативний відділ. Всі ключові рішення приймаються у родинному колі, вони відмовляються продавати бренд міжнародним корпораціям. Сьогодні Sisley – це розкіш з терапевтичним ефектом. Продукти коштують від 100 до 1000 доларів, але фанати кажуть, що воно того варте. Кожен крем чи сиворотка містить десятки активних компонентів. Наприклад, Supremia at Night – нічна антивікова сиворотка, яка коштує понад 800 доларів, а Black Rose Mask – маска з трояндою, яка увійшла в топ-10 найкращих масок у світі за версією журнала Vogue.
Також Sisley побудувала спа-салони, повністю побудовані навколо ідеї фітокосметики. Вони вже є у Парижі, Лондоні, Сеулі та Дубаї. На відміну від багатьох виробників, Sisley не платить знаменитостям за рекламу. Усе працює на сарафанному радіо. Головний науковий центр бренду розташований у французькому Барбізоні, селі художників. У компанії на сьогодні працює близько 4000 людей. Але виробництво все ще ручне на деяких етапах. Sisley має свою лінію макіяжу та парфумів, але догляд за шкірою – це їхній головний фокус. Sisley став справжнім символом чистої розкоші. Часто згадується у фільмах, інтерв'ю та б'юті-оглядах. А французька держава неодноразово нагороджувала родину д'Орнано за внесок у культуру та науку. Попри моди і тренди, Sisley і досі залишається вірним своїй філософії – найкраще від природи з точністю науки. Sisley – це бренд, де краса поєднана із розумом. Його творці ніколи не ганялися за хайпом, а створювали тренди з любов'ю до природи та науки. У часи, коли ринок переповнений обіцянками, Sisley – це обіцянка, яка справджується. Дякуємо, що були з нами. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. До зустрічі у наступному відео.